Мені подобаються тюльпани, які от це квітка весни. Тільки починає оживати, а тюльпан вже тебе радує своєю красою. Подобається сама квітка, бо рослина досить цікава, різноманіття кольорів дуже велике. Для мене ще, якщо в плані от іменно бізнесу, то легко прораховувати. Луковичку посадив, луковичка, по ідеї, має дати квіточку. Так що тут е, да, все легко і просто.
Все легко і просто. В нашому сімейному бізнесі задіяні усі при висадці саме квітки тюльпану. Висадка розпочинається десь приблизно в кінці жовтня, початок листопада, коли вже досить прохолодно. Потім ми з сім'єю збираємося усі, я, чоловік, наші двоє діток. Меншенький цей рік було двіч, два рочки, але вона також приймала в цьому участь. А ще мій чоловік щомісяця дарує мені квіти вже протягом десяти років. І це в нас гарна традиція, яка переросла ось знову ж в квіти. <laughs> Дякую.
Ідея відкриття магазину, мабуть, з'явилася ще в період, коли будувалася теплиця, але в міру життєвих обставин, да, от якось вона так і довгий час залишалася на стадії ідеї. Я якби лишився без тієї роботи по спеціальності, якою я працював, так як почалася війна і будівельна компанія заморозила об'єкти. І вирішили, вже, що вже немає ніяких стримуючих факторів, щоб цього не реалізовувати свій давній задум. З ім'ям Квітюля, з назвою магазину, також є така історія. Наші куми Саша і Юля також хотіли відкрити в місті Ірпінь свій, квіт, свій квітковий магазин і думали над назвою. Я їй запропонував, тебе ж звати Юля, і ти будеш, ну, якби, реалізовувати квіти. Квіти Юля, Квітюля, гарна і влучна назва. Зараз вже є в Ірпіні Квітюля, ось в Обухові, і скоро буде ще одна Квітюля у місті Буча.
Також в нашій квітковій крамничці є великий асортимент домашніх квітів в горщиках. Ось, і незабаром в нашій тепличці виросте розсада, така як помідори, огірки і капуста. Тож, ласкаво просимо <laughs> до нас в нашу квіткову крамничку.
В Україні побажати зараз саме хочеться від душі і довгоочікуваної нашої перемоги, щоб був мир в нашій державі, щоб була злагода в сім'ях і в душах кожного. Нашому місту, щоб воно розвивалось, процвітало, щоб люди <laughs> частіше дарували одне одному квіти.
Так.
Щоб наші міста Обухів і Українка завжди квітли, мали гарний достаток, і тут щоб жили щасливі люди і було мирне небо.